Я, Максим Бащук, народився та виріс в Україні, в мальовничому селищі Недригайлів Сумської області. Люблю чудову українську природу, її безкраї простори, ріки, моря, ліси і поля. Ми живемо на прекрасній планеті Земля та всі відповідальні за неї. Я хочу привернути загальну увагу до збереження природи. Проблема екології дуже важлива. Це означає, що всьому прогресивному людству загрожує величезна небезпека. Ми не можемо знаходитися в стороні від цих проблем, а особливо сьогодні, коли в Україні вирує повномасштабна війна, на тлі немислимих людських страждань проблеми довкілля можуть здаватися другорядними. Але екологи попереджають, що спадок війни нестиме загрозу й після того, як гармати стихнуть. Ця війна може спричинити багато смертей у майбутньому через забруднення води і ґрунтів, через мінування. А нам, молодому поколінню, хотілося, щоб Україна залишилася однією з найбільш красивих, чистих країн Європи. Я закликаю світову екологічну спільноту глибше переймайтеся подіями в Україні, адже питання екології та зміни клімату – це не проблема однієї країни. Завдання кожної людини – берегти нашу планету, а особливо ту територію, де вона живе сьогодні, де будуть жити її діти завтра. Любіть рідну землю, її природу, насолоджуйтесь нею, цінуйте і бережіть для своїх нащадків. Ми живемо на планеті, де шумять степи й гаї, де у розквіті розмаю заспівають солов'ї, де я босоніж біжу безкраї полечко, де грає срібна роса із ясним сонечком. Почуй,
Моє серце. Поки душа блукає поміж зірок, поки до неба краю нам тільки крок, я все, що в мене є, віддам за мрію і знов. І буду я літати в кожному сні, і ніжність відчувати в теплому дні, і ми повіримо, що в світі є любов. Завітайте, завітайте, завітайте хоч на мить мою душу і у серце, що від щастя не болить. Де вас зустрінуть я словами милими і від негод захищу крилами білими. Ай, моє серце. The night is gonna fly, it's so beautiful. The light is mesmerizing, don't let it go. To go my land, I give it all I got and more. Then you see me fly like in a dream. This time I'm not I find the to be free. Then I discovered search for planet grace for all. Grace for all.